Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio 21.com і продовжуємо тему умовних речень, conditionals, різні типи conditionals, змішані умови, незмішані умови. І перед нами вправа з Голіцинського 484. Тут по ситуації треба скласти якісь умовні речення, щось тут придумати. Ну, окей, подивимося. Перше. The travelers had no camera with them, so they could not take photos of the beautiful scenery. На що в таких випадках звертати увагу? Значить, перше і головне, в нас минулий час. Тобто тут past, і далі тут також в нас past. Себто ми маємо умову, яка буде стосуватися минулого часу. В них не було камери, тож вони не змогли сфотографувати там щось красиве. Отже, якби була камера в минулому, то могли б сфотографувати, але не було і не змогли. Це третій тип умови. Нереальна умова минулого часу. Ну, в принципі, в минулому часі всі умови нереальні, інших і не буває. Отже, тут ми матимемо щось таке, як if the travelers had had. Ми пам'ятаємо, як утворюється третій тип, що це past perfect має бути. Окей, так і є, оскільки в нас have основне дієслово, ну, had had буде в past perfect, нічого не поробиш. Далі a camera, далі кома, оскільки ми починаємо з умови, з підрядного речення. І далі they. Could ми збережемо. Він може бути в умові третього типу, але далі в нас має бути perfect. Could have, і що там у нас було? Take photos, окей. Отже, could have taken photos. Ну і там далі of beautiful scenery і так далі. Ось past perfect, ось в основному, в головному реченні в нас could have taken. Тобто комбінація модального дієслова. Тут могло бути would, тут могло бути might, тут могло бути should. Ну, але вони і показували би трошки інші речі, тому тут could це означає, що могли зробити, але не зробили. Відповідно, не зробили, тому що камери не було. А якби була, то відповідно би зробили. Ідемо далі. There was no sugar left. Знову ж таки, there was. Зауважимо це собі. So we had to go to the shop late in the evening. Тож нам довелося йти в магазин пізно ввечері. We had to go. Знов в нас past, і знов в нас буде type третій. Чому? Тому що знову нереальна умова минулого часу. Отже, причина в нас не було цукру, тому ми повинні були йти в магазин. Якби цукор був, в магазин не довелося б йти. If. Далі в нас буде чудернацька трохи штука.
There had been. Ну, прошу дуже, таке теж може бути. І далі, після had been цього, ми можемо зберегти any, ну, але можемо поставити і some sugar. В умові допускається any, навіть якщо немає заперечення. Далі left. Left, треба розуміти, що це прикметник тут. Це не є дієслово, це не є залишити і це не є лівий. Тобто виходить, що цукор нібито залишений. Насправді тут мало би бути that was left. Ну, але that викинули, і тому так є воно трошки обрізане і трошки незрозуміле. І далі we had to go. Тож тут буде we. І далі ставимо would not have had to go. Як би це дико не виглядало, але воно має бути саме так. Отже, в нас в умові past perfect, ось він, had been. Можна сказати had been left, якщо сильно хочеться. А в основному реченні у нас would not have had to go. Ну, to go shopping. Чому would поставили? Ну, тому що would нейтральний. Він ніяких підтекстів не має, бо could має підтексти, should має підтексти. Це може бути критика, це можуть бути якісь претензії. Would не має цих підтекстів, тому його так часто і вживають. Далі нам потрібно заперечення, ну, виходячи з логіки речення. Далі в нас було модальне дієслово had to. Ось воно. Had to або have to – це особливе модальне дієслово, тому що воно змінюється за часами. І ми можемо його поставити після іншого модального дієслова. Ось воно тут. Оце have to. Ось так. Ну, тому що нам треба його переписати в перфекті. Ну, виходить таке, це трошки екзотично, але це так має бути, тут немає вибору у нас сильно. Їдемо далі. В третьому, this house is very nice and comfortable, but it is not very good for living because it is situated close to a chemical plant and the air around is very bad. О, ось тут вже цікавіше, тому що в нас з'являється теперішній час. Is very nice, it is not, it is situated, and the air is very bad. Тут дуже всього багато, треба вичленити найголовніше, тому що це найголовніше і буде нашою умовою. Перша частина нас не дуже сильно цікавить, цей будинок дуже гарний і зручний, але він не є дуже добрим для життя. Чому? Тому що ось у нас ключ. Все, що після because, це піде в умову, тому що це є причина того, що будинок не є добрим для життя. Він розташований біля хімзаводу і Повітря там не дуже добре. Тут можна почати з if, тут можна почати з головного речення. Початок можна переписати, в тому немає проблеми, тим більше він відділений комами. This house is very nice and comfortable. Далі зберігаємо but, а після but у нас вже піде умова. Оскільки ми говоримо про теперішній час, в нас має бути нереальна умова теперішнього часу, тобто другий тип умови. Тут type другий. І ми пам'ятаємо, що другий тип умови, головне речення має бути з would, could, might. І тому, напевно, тут would теж можна поставити, щоб не дуже сильно ускладнювати. It would be very good for living. Він би був гарним для життя. Тепер умова. If замість because. І далі робимо умову із того, що в нас є причиною. Ось так причина трансформується в умову. Таке може бути. If it, і оскільки умова другого типу, у нас має бути минулий час. It were not. Пам'ятаємо, що в умовах were ставиться. Was not теж було би вірно, але, ну, в підручниках вважається правильним were not. В розмовній мові люди кажуть was, але літературно were. У усіх особах і в усіх числах. If it were not, і далі situated. Що там в нас далі? Close to a chemical plant. І далі в нас є and. Ось воно. Це нібито продовження умови. Тому що якби він був розташований, не був точніше розташований біля хімзаводу, і якби повітря не було би поганим, або якби повітря було кращим. Можна так і написати все дослівно, and, if. Так, в реченні може бути два if, тому нема проблеми. Чому ми другий раз if ставимо? Тому що в нас підмет інший. Це нібито окреме речення. Треба пам'ятати, що речення з if є підрядними. Це є clauses так звані. А підрядних речень може бути декілька. Це головне речення одне, а підрядних речень може бути і багато. If the air were better. Ось таким чином. Ось така виходить здоровенна анаконда. Ну, що поробиш. Рухаємося далі. Наступне четверте. He is an excellent specialist, but I cannot ask his advice because I'm not acquainted with him. Він чудовий спеціаліст, але я не можу запитати в нього поради, тому що я з ним не знайома. Знову ж таки, в нас тип другий, тому що ось теперішній час, ось теперішній час і ось теперішній час. Тепер дивимося, що у нас є причиною, що наслідком. Він є прекрасний спеціаліст. Ну окей, добре. Тут не дарма теж кома стоїть. Це нам натяк на те, що тут нічого не треба рухати.
Далі стоїть but. О, от тут уже сигнал до того, що треба бути уважнішим. Я не можу спитати його поради. Чому? Тому що я з ним не знайома. Відповідно, якби я була з ним знайома, ось because, до речі, після because у нас умова. Якби я з ним була знайома, я би змогла спитати в нього поради. Отже, початок речення знову ж таки перепишеться без всяких змін. He is an excellent specialist. Тут нічого не міняється. Далі ставимо but. І далі я би спитала в нього поради. I could, вже не can, could. Можна would було би поставити, теж було би вірно. Далі ask, що там у нас далі? His advice. А далі if, і зауважимо, коми не ставимо, якщо if не стоїть першим. If I were acquainted to him. Ось так у нас виглядає тип другий. Тобто, що ми маємо? Перша частина нічого не має, тому що це не умова. Воно умови не стосується. Це просто констатація факту, не більше того. Умова починається ось де. Could, would – це головне речення. Далі підрядне речення пішло, і ось у нас в підрядному реченні past simple, тому що другий тип умови. Те саме тут. It would be, if it were not, if the air was better. Рухаємося далі. Наступне п'яте. You cannot enjoy this merry evening party because you have a toothache. Ви не можете насолоджуватися цією вечірньою вечіркою, як би дико це не звучало, тому що у вас болить зуб або болять зуби. Отже, якби зуби не боліли, вечіркою можна було би насолоджуватися. І знову ж таки, в нас тут теперішній час, тут теперішній час, тож це також тип другий. Тому замість cannot у нас буде could, далі все те саме, а далі if you didn't have. Зауважимо, що не had і не had not, а саме didn't have, тому що мати зубний біль, це не означає, що він мені належить, це означає, що я його якби то переживаю або я від нього страждаю. Тому це стійкий вираз, і тому тут потрібно didn't. Рухаємося далі. You know the material well enough, but you are very absent-minded, and that's why you always make mistakes. Ви знаєте матеріал досить добре, теперішній час, але у вас дуже розсіяна увага, і ось тому ви завжди робите багато помилок. Знову, весь той самий фортель, що в попередніх реченнях. У нас кома, Це означає, що перша частина нам, в принципі, не потрібна. Нам потрібна друга. Знову but, абсолютно все те саме, замість because поставили that's why. Думають, що ми не помітимо. Це те саме because. І тут теж теперішній час. Отже, якби ви були уважніші або не були такі неуважні, то ви б робили менше помилок. І знову у нас тип другий. Переписуємо you know the material. Тут нічого не змінюється. Далі but. І далі можна почати з if, чом би і ні. If you were. Тут можна у кілька способів. Можна сказати more attentive. Можна сказати more thoughtful, теж буде вірно. А можна сказати less absent-minded. Зрештою, можна заперечення поставити you were not so absent-minded. Теж варіант. Я просто не хочу заперечень. Далі кома. І далі you would. Що там у нас? Could, would, що там було? А тут нічого не було, так що можна поставити хоч що завгодно. Поставимо would, воно нейтральне. You would make less mistakes. У нас два less в реченні, якщо ми поставимо less absent-minded. Ну, то вже таке. Зрештою, тут теж можна заперечення зробити. You would not make many mistakes. Це кому що більше подобається. Ну, взагалі-то два заперечення в одному реченні це було би too much. Тому, якщо ми тут поставили were not, то тоді не варто з would ставити заперечення. Ну, хоча якби це не заборонено, але просто речення стає не дуже гарним. Отже, що ми маємо? Ось у нас умова, ось вона починається тут, і ось наслідок умови. І тут я зупинюся, це перша частина, вправа величезна, тому розділимо її на дві частини. В другій частині я це все закінчу, вже вимальовується певний паттерн, тому, в принципі, далі не буде дуже цікаво, але тим не менше, я все-таки це закінчу, тому що тут просто це такий тренажер на будування речень з різними типами умов, досить ефективний. Ну, вже не кажучи про те, що тут добре показано, що в реченні, крім умови, може бути ще щось. Це абсолютно нормально, коли в реченні є різні граматичні структури, і умова, зокрема, як одна з кількох структур. Тому не треба боятися, коли речення дуже довге і там багато всього, і от, зокрема, умова. Нічого страшного, таке може бути, це життя. Речення можуть бути які завгодно довгі. Отже, скріни всі в описі відео, посилання на книжку Голіцинського також в описі відео. Далі буде. Дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал.